О, лящ. Да.
Лящ?
Да. Слизь на шнурі. Але дуже високо. Тобто там риби стіна. Давай, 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 давай. На пучок черв'я в тебе. Таки піднімай, виводь. Є щось?
Да.
Бачите? Але насправді не тільки така риба, а й багато іншої. Ух ти. І на дальню дзьобає, і на ближню дзьобає. О! Давай! сімдесят дев'ять метрів, поки вимотаєш. О, перший підлящ за сьогодні.
Може, лящ підійшов?
Підлящик маленький. О, класно. Так, його відразу викидаємо. Перед цим було на чотири опариші і дзьобала, і клюнула густирка. Тепер повісив одного опариша, поняв, і мотилей декілька, і клюнув підлящик. Але таке клювання, блін, єле-єле. Мотиль вже ушатаний. Ну, який був, в принципі. Он корм навіть ще не вимився за сім хвилин. Але такий він. Фракція величезна. Ось так. Там кукуруза, там і, і, ну, там всього багато. Так, буду вставати, бо кущі ззаді, то незручно. І на сімдесят дев'ять метрів. Наближу на червоного дзьобає, дзьобає, але нема нормального клювання. О, відразу. Дивіться. Ага! Годівничка тільки впала відразу. Може, чихоня.
А там щось хороше б'ється.
Чихонь. Але чихонь непогано, он яка сабля. <laughs> І поводок в слизі. Може, це від чихоні, там може і стая стоїть. Ну таке, не сабля, звісно. Але більш-менш. Ні, я хочу спробувати все ж таки на мотиля, мене підлящ клюнув.
Я ж хочу ляща піймати. Так, пучок. Але є мінус в тому, що якщо там стане чахонь, то вона не дасть впасти цьому повідцю. Корм експериментальний, тому назву говорити не можу, бо його її немає. Але запах такий хлібний, без якогось чітко вираженого аромату. Пробуємо, лящовий.
Таке чувство, що воду дали.
Да де її дали, вона не піднімається нічого, нічого не несе. І з чого в тебе таке чувство виникло?
Бо трошки пішла волна, і отам трошки отак було. О, до з- зеленухи цієї не було.
Та ні. Ну я не помітив ніяким чином. Можливо. Зараз ближню відразу перевіримо. Там бровка люта. І що щепляє на ній? Трава чи щось наросло. Ближня сорок сім метрів, дальня сімдесят дев'ять. Ай, це я. <laughs> Трохи путаються, бо так вийшло, що дальню кидав лівіше, але там така цепа скажена, зранку довелось плисти. Ну просто то кидаю на один орієнтир майже. Тут він червоний стояв, це його дзьобало, дзьобало десять хвилин. І все. Так, зараз попробуємо три опариші. Опариші трохи в пальцях, ну. Тут он така годівничка, вісімдесят грамів, діаметр тридцять чотири. Ну, так, о, клює. Ого. І при... закинув. Нікуди не дінеться. Може, лящ. І годував такою годівничкою, і ловлю такою годівничкою. Бо корму сьогодні багато. Не замішав повну коробку, що була. Ну, дванадцять літрів, п'ять пакетів, бо він такий об'ємний. Як колись в рекламі казали, є перерва, є кіткат. Тому, друзі, розповім, що ми, як ми і чим ми займаємось. Сьогодні приїхали в Вишеньки з Євгеном, лівіше від грибків, Сіли в кущах, bereg позаростав. Але Євген прийшов десь близько пів шостої, мабуть, зайняв нам місце таке чудове. І ми спробуємо сьогодні піймати ляща. Ну давай. О, і на дальню, дивіться. Ух ти, як притисло. На ближню я знаю, що то сто відсотків дрібна густера, от на дальню невідомо, що. Ближню вимотає, Жень?
Да.
Підійди, вимотай ближню, поки я дальньою займаюсь. Там все одно дзьобає, не може густирка. Бери, діставай. Підсікай. Знову підлящик, бачите? От що значить мотилі все. Але невеличкий, то його відразу відпускаємо. Що, нема нічого?
Нічого. Да.
Все, став вудлище. Що там?
Та пуф прицепився.
А, да, обірви, став вудлище. І он корм ще не вимився, що цікаво. <laughs> Ха-ха, знову. Ну нічого, це добре, це значить все йде по плану. І тому ми з Євгеном, він зателефонував, сказав, що піймав лящика, карасика. А я якраз після Кубку України вчора понеділок відпочив, бо дощ був. Маю коротеньку відпустку, і тому вирішили приїхати сюди порибалити. Вночі ще був дощ, але поки доїхав, все було окей. Корм експериментальний, коричневого кольору, крупнофракційний. Поки що нічого фактично не даю, перевіряю, чи працює сам корм. Як бачите, підлящика, корм на ляща, принаймні підлящика він вже покликав. Навіть при вас я вже два штучки піймав. До цього його не було, тобто десь годинка пройшла, півгодинки, хвилин сорок. Після того, як ми загодували, все почали ловити і підійшов риб. Тобто ніби поки що все по плану. Запах такий не чітко виражений, тобто не такий якийсь супернасичений, такий приємний. З насадок є все, пінка, мотиля, париш, червоний. Знову ж я розумію, що можливо щось не так, але мотиля брали для того, щоб якщо ля шанс фіналь, вже ні на що не клює, то щоб хоч на мотиля попробувати. І ось бачите, наприклад, на опариша густирка, на мотиля, бачите, підлящик. Тому цілком ймовірно, що може бути і лящ. Так що за можливості треба брати. Але мотиль такий ушатаний. І з тридцяти штук можна вибрати п'ять. Ну нічого страшного, це дрібниці.
Та, є. Уже.
Ти, Жень, теж ж на цій дистанції десь сорок, майже п'ятдесят метрів, да?
Да.
І от у мене клює, а Євгена поки якось ніяк. Але я там загодував добре, то спробую червоного. Бо от на червоного стоїть. Там щось шмикне, шмикне, шмикне. І стоїть. А на дальню підлящ підійшов. Це круто. Може, лящ підійде. Зараз я ще розгодую. Ось три червоних одіну. Блін, я навіть пінку не буду одягати, щоб ця довбана густирка не намагалась. І зроблю навіть хитріше. Дивіться, я візьму опаришей і кину в корм. І закину їх отак щепотку на цей, на ближню дистанцію. Щоб, ну, це так я собі думаю. Ось отак воно виглядає, бачите? Щоб густира відволікалась на опариша і, можливо, не дзьобала мого хробака червоного. Він, звісно, що випадає, але то нічого страшного. Так. Так, стільки води, що <laughs> навіть шнур проти течії вітром видуває. Ну це, це якась хохма, це якийсь нонсенс. Так, ставимо сім хвилин, але це номінально. Якщо не буде жодної реакції, я буду сидіти і більше. Рибалю на два вудлища сьогодні. Думаю, там, умовно, на Кубку України темпової ловлі на дистанції сімдесят шість метрів з темпом в п'ятнадцять секунд я вже наловився, хоча ляща другого дня піймав. Хто не дивився цей фільм, будь ласка, подивіться. Е, ось він буквально недавно вийшов. То сьогодні, думаю, так, приїду, посиджу отак, нікуди не поспішаючи. Червоних рибаків не залишилось і сліда. Що?
Два ляща.
У кого? Да?
Да.
Бачиш, що у нас лящ ходить. Це той мужик, що підходив до нас, да?
Да. Два ляща. Кіло плюс.
Це недавно?
Да, два з одної точки.
На пуф?
Не, на опарика.
От я зараз на чотири пашу. Дивись.
Волна появилась.
Тока, тока глянеш удочку в руку і зразу. І клювання непогане, все. Іначе риба поки є. Похоже на підляща.
Так.
На паріка, да?
Да. Ота, що в нього зліва стоїть ближче в нашу сторону.
Ну, блін, тоді пробувати надо.
Не. М. Удочку, е, е, фідер взять і, і за кусти стать, пі- попробуй туди покидати, на ту.
Сейчас я на опариша. Да не надо туди кидати, ти лови на своїй точці. Невже ти думаєш, що ти до нього закинеш, так тебе зразу почне там клювати.
Да. Ні.
Це що? Це білоглазка здоровенна.
Я де.
Що, попробувати на опариша?
Да. Може.
Ти пробуй, ти думаєш, що ти кинеш ліво-право, ти точку загодував, він должен підійти.
М.
Якщо він не підійде, тоді... Давайте чотири опариша попробуємо. Бачите, сусід піймав. Ну, у мене щось були клювання, але... Ну, десь я щось трохи пропустив. Ну нічого, це тільки початок. Ось така цікава схемка.
Вс- Все на місці.
А в тебе що там? Піна ця? Чи що?
М.
Що в тебе було?
Е, Мотиль.
А, мотиль?
Да.
О, у мене он на три опариша на ближню вже клює. Дивись, уклейка, мабуть, сіла. Я просто годівничку кинув, поняв? Диви. А, <laughs> прикол. Ого, як. <laughs> Ага. Дивись, на три опариша який. Ні, це не уклейка, це маленький голавль. Чи, чи жерех, чи що це таке? Ось таким здоровенним ротом. Голавль, мабуть, да, маленький голавлик. Бачите, отут, під самим берегом. І клював як. Класно. Так, давайте пробувати три опариші. І на ближню. Що робить? Нам треба лящ.
Це він під берегом взяв?
Да, отут он три метри. Я просто ж цю дістав, хотів перезакинути, а на дальню клювання. Вон така липка каша, все. Якщо лящ прийде, він має зупинитись на точці.
Сусід піймав, а ми поки ні. Лящика. Ну і тут часто рибалить. Підходив до нас, сказав, що ловить лящиків періодично. То якщо часто не ловиш на місці, то ну так відразу з місця в кар'єр теж складно, бо завжди є якісь нюанси, які треба врахувати. А для того, щоб їх зрозуміти, <laughs> треба пару разів порибалити. Але ми сьогодні віримо в те, що у нас все вийде. Ну, він щось притискає. Що ж ти там притискаєш? Падло. О, це щось похоже на рибу. Чотири опариша не захотіло. Пучок мотиля знову. Зразу клювання, прикинь. О, лящ. Да.
Лящ.
Да. Ха-ха, бачите? Тільки пучок мотиля поставив, зразу за хвилину клювання.
Може голову по це?
О. Ха-ха-ха-ха. Недаремно. Ну такий вже більш-менш. Блін, поставив пучок мотиля одного опариша. І вон дивіться, я ж казав, що вірю в гачок, і все окей. І клюнув лящ. Він там стоїть, мабуть. А чотири опариша стояло, ніфіга. Да, гачок, якщо вже сідає, то сідає так, що він нікуди не дінеться. Попробуй на мотиля.
Та сейчас попробую.
Ну хай поплаває поки, да?
Да.
Він жирний, пузо жирне. Думаю, може близько дев'ятсот-вісімсот грамів. Пробуй, цепляй.
Я...
Одного опариша, дивись, показую як.
І, і мотиля, да?
Щас.
Ну, с- я вот таким пучок сцепляю даже дохлого.
Гачки у нас однакові, все однаково. Один опариш.
М.
А, ну все, ну пучок мотиля ти вже знаєш, все.
Да.
Давай.
Б- Бо я цепляв мотиля, потім уже парік.
Чіпляй, скільки влізе. Ух ти. О! Да, на два опариша. І поки я дивився на тебе, як ти закидаєш.
Там спочатку здалося, що ніби риба гарна, поняв?
Подле?
Це знову подлящ, ага. Ти бачиш, що він хоч на мотиля, хоч на цей. Ти йди і дивись.
Та да.
Наблюдай за своєю снастю. Тебе вже маленька все. Гачок маленький, один опариш, тебе має все клювати чітко. Пробував на мотиля, теж підлящики клюють. Зараз спробую ще мотиля. Два опариші повісив, теж підлящик. Дальня. Ближня дрібна густирка, я вон ближню вже поморочився трохи. Поставив п'ять опаришів, вона тут довбає, дзьобає. Думаю, вистачить. Дальня більш-менш, якби ще чахоня не задовбувала час від часу. А ближня густирка не дає спокою. О, на дальню, на три опариші. На три опариші, десь на мотиля перед цим не захотів, а три опариші зжер. Ех, туди його. Оце зайшов підлящ, стоїть і все. І він так не дуже активно клює. То клює, то не клює. Ну, спробуємо ще. Ух ти! Хто там цікаво? Густирка, але гарна. Одинадцята година і нас півгодини мене принаймні діставала чахонь. Я вже все залив ліквідом, і так глина була, тепер взагалі глина. Але вона не дає спокою.
І лише на дальній дистанції, бо на сорока семи ось стоїть, я там чотири черв'я, там вішаю все. Або така густирка на опариша дзьобає, або нічого. Ой, дивіться, відразу. Он. Відразу. Ну, вже вудлище вириваю з рук. Така чехонь. Я сказав, що буде брати. Хай бере, розмір ніби нормальний. Я навіть палку не співаю ставити. Метровий повідець, пробував і коротенький, півметровий. Але справа в чому? Справа в тому, що або підлящик, або чехонь. І вона з таким ось таким повідцем клює. Хоч три опариша, хоч ось слизь на шнурі, але дуже високо. Тобто там рибить стіна, і вона різна. О, відразу. Це, мабуть, чехоня. Ні, дивіться, як швидко клюнула білоглазка. Це я знову спробую мотиля. Я думаю, що якби зграя підійшла гарного ляща, то ми половили б гарного ляща. Зважаючи на те, що стоїть підлящ, то, звісно, це ціла зграя його. Серед нього там може проскочити якийсь більш-менш нормальний, але часто буває так, що, ну, як сьогодні я цих підлящів піймав, ну, десятка півтора <laughs> точно. І то це ми намагались там і коротенький повідець. На коротенький повідець теж ловиться, чого ви скажете, що метровий, там довгий, постав коротший. Я ловив на коротенький шістдесят-п'ятдесят сантиметрів. Справа в тому, що він зривається і погана реалізація. Тобто він різко клює, це він зажирає нормально.
Але пробував. Якби було краще, то, звісно, я б ловив би на коротенький повідець. Це не за того, що мені тут нема чого робити, я займаюся дурницями. Риба плюс-мінус та ж, але реалізація на довший краще. Давай, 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 давай. На пучок черв'я в тебе. Так піднімай, виводь. Є щось?
Да.
Вудлищем піднімаю так, виводь. О.
Тяжко.
Давай, давай. Може лящ? Ти пучок черв'я, да?
Да, два червя и один белый.
Давай, давай. Ха-ха. І в тебе підлящ. Ха-ха.
Ну точно.
Дочекався ти його в кінці кінців, да? Під, під кінець рибалки.
Отпускать потом?
Ну, звісно, відпускай. Ну, бачите? Але насправді не тільки така риба, а й багато іншої. Тому зараз показуємо, що вийшло піймати. Збираємо речі і їдемо додому. Все, друзі, ми з Євгеном закінчимо свою риболовлю. Нарибалились від душі, да, Жень?
Да, ось. М, Да, дуже багато було.
Тобі сподобалось?
В тебе покльовок, у мене одна покльовка була за цілий день, і то подліч клюнув.
Ну, Женя просто не докидав до тієї дистанції, а я вже потім в ближню прибрав, взагалі ловив тільки на дальній. Клював підлящ, один ще лящ був, але зійшов по дорозі. А так підлящів піймав я таких непоганих, штук п'ятнадцять, ну не менше.
Да.
Чехонь, білоглазка, густіра. Дійшло до того, що на дистанції сімдесят дев'ять метрів, як на змаганнях, закидаєш тридцять секунд на п'ять опаришек, клює. Ну клас взагалі, підлящ, все підряд. Класна риболовля вийшла, друзі. Е, якби їхав завтра, що б робив би? Звісно, одне вудлище, звісно, дистанція сімдесят плюс, знайти містечко гарне. Так?
Да.
Бо на ближняку
М, Нічого.
взагалі зовсім не то.
Даже на одного паріка не брали.
Отака.
Да.
Тому дистанція сімдесят плюс, багато корму, добре загодувати. І вперед, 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 і просто диво. Насадка будь-яка, нуль сто двадцять вісім жилка, гачки здорові, все, і вона лупашить.
Да.
Показуємо, що вийшло піймати. Підлящі всіх все повикидали, дрібну густирку все повикидали, взяли тільки те, що можна брати. І тільки так, щоб Євгену щось було. Він показує.
Так, один недолящ. А так, бачите? Он синець є гарний. Одна плотва, перша клюнула. І чахоні. Чахоні більш-менш нормального розміру. Перша плотва клюнула і все, більше жодної не було. Отакі справи, друзі. Тому, кому відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.